Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. В ефірі чергова добірка коротких турецьких серіалів до 11 серій. Я буду безмежно вдячна, якщо ти підпишешся на канал, натиснеш дзвіночок та поставиш лайк. І обов'язково напишеш відгук коментар, яку добірку нам зробити наступною. Відкриває сьогоднішню підбірку серіал «Від кохання не втекти». Алі та Ясемін – ідеальна на перший погляд пара. Вони працюють на одній роботі, представляючи закон. Вони обожнюють одні ті ж самі речі. Божевільне кохання, яке їх оточує, підштовхує їх на очікуваний крок. Вони вирішують одружитися. Ясемін щаслива, тепер у неї буде не просто рідна людина, а чоловік, який стане надійним захистом та опорою. Але щастя молодої нареченої продовжується недовго. Ясемін дізнається, що правильний і майже ідеальний чоловік зрадив їй напередодні весілля. Вирішивши розірвати всі зв'язки із невдалим минулим, дівчина відлітає в інше місто. І варто було Ясемін сісти в літак, як там вона знайомиться з Бураком. Можливо, все-таки цього разу доля посміхнеться. Серіал «Що не зробить закоханий». Молодий спадкоємець великого холдингу Озан живе в своє задоволення, але одного разу батько відправляє Озана в село для того, щоб хлопець порозумнішав. Там він знайомиться з Назли, дівчиною щирою та веселою. Він закохується у неї. Назли відповідає взаємністю, але зовсім скоро відбувається непорозуміння. Сама велика пліткарка села випадково побачила їх двох разом, і тепер Назли з Озаном повинні одружитися. В день весілля Озан отримує дзвінок від батька, і він вимушений терміново повернутися в Стамбул, не попередивши наречену. Назли, принижена перед всім селом, дає собі слово, що помститься колишньому нареченому. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже комусь це допоможе, щоб вибрати серіал для перегляду. Серіал «Коло». В Турції організовують спеціальну команду, яка повинна розкривати заплутані справи та складні злочини. В команді комісара Бариша у кожного колеги є свої унікальні здібності. Комісар Адем, досвідчений, розкриває злочини, використовуючи незвичну дедукцію. Помічник комісара Айше миттєво визначає особу, яка бреше. Помічник комісара Волкан дуже добре розбирається в комп'ютерах, тобто є хакером. Всі вони відрізняються і у кожного є свої особливості, але об'єднавшись, вони розпочнуть розкривати злочини. Серіал «Таємниці життя» розповість про сім'ю Кузгун, яка управляє власним ресторанним бізнесом. У їхньому ресторані завжди шумно, людно та весело. Однак у кожного є свої таємниці, і приходить час, коли вони починають розкриватися одна за другою. В серіалі буде показана історія пристрасного та шаленого кохання між Бураком та Сехер. Бурак, режисер-ідеаліст, син сім'ї Кузгун, випадково знайомиться із Сехер, яка пізніше таємним образом зникає з його життя. Через роки адвокат Сехер з'являється в ресторані Кузгун, бажаючи розкрити всі таємниці сім'ї. Там вона зустрічає Бурака, який зняв фільм про їхнє знайомство. Ця історія сповнена великими таємницями.